Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 червня. У Смирнівці 12 червня лисиця напала на жінку. У тварини виявили сказ. У селі та сусідніх населених пунктах вводять карантинні обмеження. Вакцинують, перевіряють домашніх тварин та худобу, опитують людей. Місцевому представництву Українського товариства мисливців та рибалок дозволили проводити профілактичні заходи. Мешканці Лозівської громади просять бути уважними та повідомляти про підозрілих тварин старостам. У разі нападу терміново звертатися до медиків. Дитячий табір «Смайлик» Лозівського палацу культури переміг на всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Ліга талантів». Він онлайн відбувся у Києві. Лозівчани відправили на конкурс відео з літературною композицією «Історія з коробки». Конкурсна композиція «Смайлика» складається з виступів дітей, які читають гумористичні вірші та монологи. За перемогу у конкурсі колектив театру отримав кубок, дипломи та медалі. Привітали з днем народження Людмилу Найдук, заступницю директора Лозівського термедоб'єднання з дитинства та пологової допомоги. Більшу частину життя медик присвятила маленьким пацієнтам. Фаховість, людяність та сумлінність Людмили Володимирівни допомогли зберегти здоров'я і життя багатьом дітям Лозівщини. Делегація фахівців з Лозівської громади працює з партнерами в Італії. На своїй офіційній сторінці в Телеграмі Лозівський міський голова Сергій Зеленський розмістив наступну інформацію про співпрацю. Вивчаємо досвід муніципалітетів з переробки відходів, очищення води та стоків, енергозбереження, реконструкції громадських будівель. Плануємо реалізовувати спільні проєкти. Лозівську громаду представляють заступник міського голови Денис Петренко та начальник управління економіки Сергій Гранкін. Мешканці італійських міст сумлінно сортують сміття. Це допомагає економити на опаленні. З органічних відходів отримують газ. Будівництво подібних підприємств дуже дороговартісне, але вирішувати існуючі проблеми поступово потрібно. Шукаємо можливості, зазначив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Новини Харківщини. На Харківщині попередили агрорейдерство. Жінка хотіла заволодіти врожаєм. 32-річна жінка намагалася за допомогою підроблених документів заволодіти чужим врожаєм в Красноградському районі на суму 200 мільйонів гривень. За інформацією слідства, жінка у змові з іншими особами вирішила заволодіти чужим врожаєм пшениці та інших сільськогосподарських культур одного з агропідприємств на території Красноградського району. Зловмисницею виявилася 32-річна мешканка Дніпра.
Влітку 2022 року вона підписалась у ролі позикодавця у договорах позики, нібито укладених між нею та підприємством з Красноградщини. За цією фейковою угодою жінка передавала у власність агропідприємству 48 мільйонів гривень. Проте в ході слідства з'ясувалося, що насправді гроші в позику не передавались, а вказані договори не укладались та нотаріально не посвідчувались. За допомогою підробних документів жінка намагалася здійснити рейдерське захоплення врожаю сільськогосподарських культур на загальну суму майже 200 мільйонів гривень. Однак правоохоронці встигли попередити агрорейдерство. У суді обвинувачена частково визнала свою провину. Прибирав на власному подвір'ї. У селі під Ізюмом підірвався місцевий житель. У селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області на невідомому вибуховому пристрої підірвався 57-річний місцевий мешканець. У поліції кажуть, що чоловік прибирав на власному подвір'ї та задів предмет, схожий на міну пелюстка. У прес-службі ДСНС України в Харківській області повідомили, що внаслідок вибуху чоловік отримав мінно-вибухову травму, зазнав опіків і поранення ока. Його госпіталізували до лікарні в місті Ізюм. Поліції ДСНС учергове закликають жителів деокупованих територій бути вкрай обережними та не ризикувати життям і здоров'ям. Не рухайтеся невідомими чи неперевіреними ґрунтовими дорогами, не чіпайте будь-які підозрілі та незнайомі предмети, не відвідуйте ліси, лісосмуги, поля, пойми річок та інші відкриті простори, особливо ті, де точилися бої або які перебували під ворожою окупацією. У разі виявлення підозрілого предмету повідомте про знахідку в ДСНС або Нацполіцію за телефонами 101, 102 або 112. Нагадаємо, мінна небезпека в Харківській області залишається високою. На минулому тижні на мінах підірвалося четверо людей. Наразі в області працюють 32 піротехнічні розрахунки, до яких входить 161 людина та 64 одиниці техніки. Проте такої кількості наразі замало. Це була остання інформація на сьогодні. Тож вмикайте частоту 106,7, коли зручніше, і дізнавайтеся найповніші та найсвіжіші новини Лозівської громади. Бажаємо вам мирного неба та добрих новин. Почуємось.